Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Ну що, у нас сьогодні ранок почався із маленького ремонту. Хочемо у кухні трішки переклеїти. Мамка купила, можна сказати, мені на подарунок обої. Хочемо трошки освіжити, тому що вже трошки облазять. Ну, зараз покажу. То у нас на другий день дня народження почався маленький ремонт. Зараз покажу. Хочемо переклеїти, тому що бачите, що робиться. Все повідпадало, воно вже не підклеюється, тому що, бачите, і позбігалося тут від котла йде тепло ж. Та й тут, хоч і не від котла, але все, бачите, що робиться над столом. То купили обої. Зараз будемо здирати, повиносила все зайве. Цю вже звільнила. Зараз буде Серега знімати. Ще треба квіти повиносити і тюль зняти. Так що у нас буде маленьке перевтілення за самі малесенькі кошти, тому що зараз такий час, не хочеться ні в що взагалі вкладати гроші, то ми просто з потолком нічого робити не будемо. Гарненько помиємо і все. Лише стіни приклеїть, тому що бачите, що тут робиться, це, ну куди воно годиться. А за котлом я не знаю, хочу щось таке наклеїти, щоб не обої, тому що туди вон віник ставляється, це є, обдирається. І ось у мене <clears throat> помічниця вже, бачите, вже давно обдерла, то куди воно таке? Прямо біля порога. Трошки зробимо косметичний ремонт. І тут те ж саме все обдерте. Зробиться косметичний ремонт невеличкий. Освіжим, щоб свіжіше було і трішки, знаєте, так, для душі веселіше хоч щось. Так що займаємося. Серега зняв телевізор. Покажу до яка. Потім побачимо, що вийде в нас із цього.
Всім доброго ранку. У мене вже готується суп. Поставила гречаний суп. Майже доварюється. Ой, що, розкажу вам про ремонт. Перший день ремонту у нас закінчився. Пообдирали ми обої. Там, от бачите, із тієї витяжки видно конденсат. Трошки чорна стіна, треба щось їй зробити. На силу сьогодні понаходила, щоб зварити їсти. Це страшне, що робиться ось. Ну, обої так, знаєте, гарненько пообдиралися, без пилюки, без нічого. Ну, ви бачили, верх здерся гарно, а тоді цю біленьку частину водичкою змочували, і воно так швиденько обдиралося, не пилюки, нічого не було. Так що поздирали. Віталій наш вендяє, Артем. <laughs> Так що ремонт у нас перший день закінчився. Тумбочки всі не знімали, тому що у нас не ремонт, а, знаєте, тулимо із гомна пулю, називається. Просто хочемо переклеїти обої. Потолком ми нічого робити не будемо, тому що якщо його обдерти, там, бачите, ще батько покойний клеїв оці навісний потолок. Якщо ми його обдеремо, то це буде не конця, не краю. Тут По-хорошому, так бажано було б і порівняти стіни, тому що вони нерівні, бачите?
Це ми руками мазали.
Руками це вони так щукатурили. <clears throat> То це дуже дорого обійдеться нам ремонт, то ми просто освіжимо, обдерли обої, переклеїмо, попідкрашуємо труби. Так, косметичне, щоб чисто для себе. Тому що тут і пол треба переробляти, вибивати увесь цемент. Ми взагалі планували, тут у нас за цими дверима там стара ванна знаходиться. Ми думали цю стіну всю це є, вибити і зробити здорову кухню. Ну, так як ви бачите, що робиться на білому світі, то зараз не до цього і дуже дорого, коштів на це зараз немає. То ми купили самі такі дешеві обої, ну, дешеві, стільки двісті дев'яносто гривень рулон. Ми куп...
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят? Ну, двісті вісімдесят. Купила чотири рулона, навіть там, де їх не видно, я їх і не вдирала. Отам поставиться кухня, його не буде видно. Там, де видно, там ми переклеїмо. Тому що якщо ці знімати тумбочки, це все тут треба буде повиймати, поперемивати, що зайве повикидати. Ну, трошки освіжимо. Так що такий у нас іде міні-міні-ремонт. Просто переклеїть, підкрасить. Якраз все там за кухнею повимивалося. О, верніше, повимивається ще, ще, тільки просто повимітали.
А таке трохи.
Ну, легенький зробимо. Просто освіжить тумбочку. Так що малесенька у нас кухня. Ну, роботи ще досталь. Сьогодні хочу погрунтувати стіни. І треба буде повимивати гарно ці батареї і покрасити, щоб на ніч не затягувати, тому що вчора цілий день вовтузилися, поки повиносили оце все із е, тумбочок, поки пообдирали. То й день пройшов, день короткий. А сьогодні хочемо погрунтувати, покрасити, ну, побачимо, що встигнемо. Так що суп в мене готується. Ще зварю макарони. Це добре, що вчора ще і салат, і холодець ще, правда, і печінковий торт, шуба. Ще є що їсти, просто ріденького зварю, хай буде посьорбать щось тепленького. Бо вчора нічого взагалі не варила. Вчора нічого не варила, тому що було що їсти. Сьогодні поставила суп, так о, єлі понаходила. Зараз піду покажу те, що ми повиносили. Там у першій веранді в нас...
Не показуй, людей налякай.
М-м-м. <laughs> Мати каже, не показуй. Чу, а що?
Люди полякаються.
Ми ж там його повбираємо, я просто покажу, де як почала шукати, каструлю не знайду. <laughs> Тоді не знайду доску, ножа, ложку, ой Боже. Єлі понаходила, ну то поставила, хай вариться суп, да ще, може, макарони одварю.
Я утку зарізала, ще стушимо, будемо тягати два дні.
Мамка ще утку зарізала, щоб на пару днів, щоб, знаєте, так, ото супу якогось Е, каші чи макаронів зварили і все, й до побачення. Їли, не їли, треба це бігенько його доладувати, поклеїти, щоб вже на Новий рік було трошки краще, чим оце зараз. Ну, я ж кажу, у нас такий міні-ремонт. Просто чисто освіжити для себе. Тому що на дорогий ремонт треба дуже багато грошей. Ну і в нас ще ж така хата стогодичня. Баба покойна сама строїлася, таке, знаєте, тулили із гомна пулю. Наче це ми зараз тулимо ремонт із того самого. Ну нічого, зато нормально буде.
О, якби війна кончилась, я б і отакому жила.
М-да. Так що то таке. Так що я ж трошки освіжим, покрасимо, та й порядок буде. Тому що я ж кажу, на, на все нове. На вісімсот шістдесят гривень ті, що я отримую на дитину, і багато не розженеся. Це і так мамка купила обої, я б його і не клеїла. Це вона заходилася, ось давай, ось давай, купимо, освіжимо, хоч обої переклеїмо. Кажу, ну для чого? Вже хай би, ну, трошки уладнається. А тоді щось, кажу, зробили б. Схотіла, купила обої, то вже мусимо його переклеїти, щоб не валялися ті обої під ногами.
Чотири рулони.
Ну, чотири рулони, така, що багато, чотири. Хватить. Так що у нас іде міні-ремонт. Бо Ксюха приїхала, хоче мені допомогти поклеїти, щоб сама не лазила, бо що з дітьми сама не наробиш. Так що,
Все.
так що то такі справи. Будемо займатися далі. Зараз доварю суп і на... приступаю до стін, погрунтую їх бистренько. Ну що, починаємо. Я вже частину погрунтувала.
Витри, бо вилізь з цього карнизу. Та я витерла.
Верх вже обґрунтувала. Не весь, звісно, ця частина в мене вже погрунтована. Там вверху погрунтоване, ось сидить надзиратель, командир.
Да зовсім. Красиво. Так, молодець.
Ксюха миє потолок.
Да, он тим попирскали то, що надо.
Так що, так що ми ґрунтуємо, миємо.
Я щас запалю око, блядь.
Коротше, одним словом, у нас зараз страшне, сумне і невеселе. Ой!
Ой, Ярикова кеди на
Прибери.
Давай заберу.
Ти сказав тут.
Воду міняй.
Так, все погрунтували, потолок помили, відкрили вікно навстіж, хай вивітрюється. І будемо приступати красити труби. Холодно на вулиці, вітер такий холодний. Серега зараз мені розетки переносить. Творчий без, безлад.
Три сюди, чотири туди.
Ну, давай так.
Плита і насос, і одна свободна буде.
Ну да. Тут перечепив мені вже ключ... ці розетки, щоб включати холодильники. Тут уже воно і просохло. А ми раз будемо ґрунтувати? Чи скільки? Хватить?
І разниця.
Хватить один раз. Все повимивали. Люстру треба буде зняти. Серега купив квадратного там гіганта, треба буде придивитися.